Привіт! Сьогодні до нас на огляд потрапила новинка від Samsung. Це планшет Galaxy Tab S дев'ять F E плюс. Якщо раптом хтось забув, то серія Fan Edition у Samsung закликана втілювати всі побажання справжніх фанів бренду в цих пристроях, які при цьому були б трохи доступнішими, аніж флагмани. Отже, нумо знайомитись з флагманським планшетом у цій лінійці фанатських девайсів. Що ж тут такого фанатського, запитаєте ви? От, наприклад, ай пі ес-дисплей з діагоналлю дванадцять і чотири дюймів. Він має роздільну здатність дві тисячі п'ятсот на тисячу п'ятсот шістдесят пікселів та частоту оновлення дев'яносто герц. Серцем пристрою став процесор власного виробництва Samsung Exynos тринадцять вісімдесят. Це восьмиядровий чіпсет, в якому чотири продуктивних ядра мають тактову частоту два і чотири гігагерц, а інші чотири – два і нуль. В сукупності з графічним прискорювачем Mali джі п'ятдесят вісім та восьмома гігабайтами оперативної пам'яті, як в нашій версії планшету, вони забезпечать чудову продуктивність при виконанні будь-яких завдань, які ви тільки можете вигадати для планшета. Внутрішній накопичувач тут на сто двадцять вісім гігабайт. Якщо цього буде замало, планшет підтримує карти пам'яті формату microSD об'ємом до одного терабайта включно. Корпус планшету суцільно металевий та має товщину усього шість з половиною міліметра. Завдяки такому поєднанню гаджет дуже естетично виглядає та є неймовірно приємним на дотик. До речі, про дотик. У планшеті присутній сканер відбитків пальців і розташований він на бічній панелі планшету. Також корпус планшету має захист від вологи та пилу стандарту ай пі шістдесят вісім. Це безумовно крута і корисна опція, адже ніколи не знаєш, що може трапитись. Щодо комунікаційних можливостей, то як і в більшості сучасних пристроїв, тут присутній двохдіапазонний Wi-Fi модуль, Bluetooth вже версії п'ять і три та вихід ю ес бі Type-C. Наша версія не має джі ес ем модуля, а отже працює тільки через Wi-Fi. Одразу з коробки планшет працює на останній версії операційної системи Android тринадцять з фірмовою оболонкою від Samsung. На задній панелі пристрою розташований блок камер, що складається з двох модулів. Головний на вісім мегапікселів та додатковий ширококутний з такою ж роздільною здатністю. Ну а фронтальна камера тут має роздільну здатність дванадцять мегапікселів. Отже, ваші селфі чи відеорозмови будуть надзвичайно якісними. Завдяки додатковим контактам на корпусі до планшету можна під'єднати чохол-клавіатуру Book Cover Keyboard, тим самим перетворивши його на майже повноцінний ноутбук. Особливо зацінять цю фішку ті, кому доводиться багато спілкуватися у робочих чатах або ж друкувати великі обсяги тексту. Все ж таки на сенсорному екрані це робити менш зручно, ніж на клавіатурі. Для тих, хто звик малювати чи писати від руки, екран планшету сприймає команди від комплектного S Pen, який вже, якщо чесно, дуже складно назвати просто стилусом, оскільки це окремий функціональний пристрій, який здатен зробити вашу роботу на планшеті набагато більш зручною та продуктивною. Для цього на корпусі передбачений невеликий магнітний майданчик з безпровідною зарядкою. Якщо часто користуєтеся S Pen, то оціните таке розташування.
По-перше, він завжди під рукою, а по-друге, завжди заряджений і готовий до роботи. Узяли S Pen в руки, і планшет відразу пропонує варіанти його використання. А коли планшет лежить на горизонтальній поверхні, S Pen виконує роль невеликої підставки. За допомогою S Pen можна робити рукописне введення, замітки або набір в адресному рядку, управління пристроєм за допомогою жестів і контекстних команд, наприклад, управління презентацією, переклад тексту, малювання, у тому числі на професійному рівні, і так далі. Для малювання в системі представлені спеціальні застосунки, в яких, крім власне малювання, можна подивитися на роботи інших авторів і поділитися своїми. Логотип ей кей джі на задній панелі планшету відверто натякає на те, що зі звуком тут також все добре. Стереодинаміки відпрацьовують на всі сто. Автономність пристрою забезпечує акумулятор ємністю десять тисяч дев'ятсот міліампер годин з підтримкою швидкої зарядки на сорок п'ять ват. Що у підсумку? Купуючи Galaxy Tab S дев'ять F E плюс, ви отримаєте великий та стильний планшет у металевому корпусі із класом захисту ай пі шістдесят вісім, хорошим екраном, чудовим звуком та комплектним стилусом, що робить цей гаджет класним вибором для роботи, розваг і навчання. Ось такий от компромісний фанатський флагман від Samsung для тих, хто цінує максимум функціональності та сучасних технологій у своєму гаджеті і не готовий віддавати за них усі гроші світу. На цьому у мене все. Бережіть себе та близьких і не забувайте допомагати силам оборони України. Тримайтеся, па-па!